Тим часом росіяни, тим часом росіяни продовжують терор проти Херсона, проти області. Внаслідок російських ударів по Херсонщині поранені семеро людей, серед них одна дитина. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. За його словами, російські військовики били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкодили дві багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. І більше про наслідки ворожих ударів по Херсонщині, власне, про річницю звільнення Херсону розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Рівно три роки від вигнання з Херсону російських окупантів. А як змінилося місто і чи помітні ще сліди окупації досі?
Перш за все, в серцях і в душах людей це окупація. Тому що люди пам'ятають, люди ні за що не хочуть, щоб це знову сталося. І окупація дається в знаки і зараз тим, що окупанти продовжують обстрілювати і мститися за те, що не прийняли херсонці окупацію, за те, що виходили і на протести проти окупантів. І саме тому, тому що не було підтримки, і вони втікли на лівий берег три роки тому.
Пане Олександре, ми бачили просто ілюстрацію, як життя в Херсоні влаштовано. В Києві, щоправда, теж відключення. А яка ситуація в Херсоні? Як довго триває? Чи це було планове відключення? І взагалі по області що відбувається?
Ну, це прильот був саме прильот, і ми просто вже дочекались, коли генератор ввімкнеться.
Оу.
Але в нас тут немає планових відключень, слава Богу, у нас ми не перевищуємо ліміти, і в нас тут в більшості люди похилого віку проживають, які не, не споживають багато, і тільки за рахунок прильотів по станціям, по мережам у нас виключається світло, і потім вже виїжджаємо, ремонтуємо і знову підключаємось.
Угу.
Така ситуація, дійсно, ми живемо в таких умовах важких, і люди також, але це, як кажуть, світло – це не найстрашніше. Головне, що людей, щоб люди були живі і здорові, і не ушкоджені, тому що тільки от за три роки після звільнення у нас сім тисяч людей постраждало, і майже тисяча з цих постраждалих вбиті люди окупантами з лівого берега в різний спосіб, і це і міни, і снаряди, розкидають міни-пелюстки, і ось більше року тому почалася ще терор дронів, і це продовжується, тільки нарощують, а ми тут протидіємо як можемо.
Ну, от, власне, я про це хотів запитати. Очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, він регулярно повідомляє про цілеспрямований ворожий терор. От восьмого листопада еф пі ві-дрон убив п'ятдесятидвохрічного велосипедиста в Бериславі, а дев'ятого листопада тридцятип'ятирічну медпрацівницю в Станіславі. Так? Ворог же веде свідоме полювання еф пі ві-дронами, так, так зване сафарі на цивільних. Як уберегти людей? Ось питання.
Ну, ми зараз активно робимо коридори з сітками, також долучаємо, вже давно працюємо з РЕБ-системами, з РЕР-системами. За рахунок РЕР-систем, це радіоелектронна розвідка, ми повідомляємо людям через телеграм-канали, що рухається дрон такою-то вулицею або в, таку, в напрямку такому-то. За допомогою РЕБ-систем радіоелектронної боротьби ми е- знищуємо їх, тобто він, вона працює, глушає зв'язок між оператором і дроном, і вони падають. Ну і от сітки, як ви показуєте, також відпрацьовують свою частину, плюс ще до цього працюють вогневі групи, які їздять по місту, і коли повідомляється про дрон в якомусь районі, туди виїжджає група і стріляють уже помповими оружиями. Так і працюємо, так і дістаємо там майже дев'яносто відсотків знищення цих дронів е- за тиждень. І е- робимо все, щоб люди були в умовній безпеці, да, все, що, щоб якась безпека хоча б була. Але от тільки сьогодні вже два випадки атаки скиду вибухівки на цивільних. Один із таких випадків скинули на території транспортного підприємства комунального Херсон Електротранс. Постраждав слюсар. Там я вже не раз був, коли туди обстрілювали і артилерію, і був свідком, коли там людей, люди, багато людей загинуло, три, три людини тоді загинуло, коли я там фотографував якраз наслідки. Тому це не перший випадок, на жаль, думаю, що і не останній.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. На жаль, стався прикрий випадок, і ну, я шокований тим, що це насправді був прильот. Бачите, просто в прямому ефірі. Дуже вам дякую і за вашу роботу, і за той час, який ви нам приділили.
Дякую.
Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Гарного дня вам, за можливості.
Дякую.